Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості часу самостійно шукати, хто не має часу їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Tucson, чорний колір, дві тисячі шостий рік, сто сімдесят вісім пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка. Пишуть, не фарбована, ціна сім двісті. Покажу контакти. Чотири склопідйомники, шкіряний салон, механічна коробка, є клімат-контроль, підігріви сидінь бачу. На оригінальних дисках гарна резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління. тринадцятий рік, сто шістдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка, ціна вісім триста. Бачимо контакти, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Seat на автоматі. Seat Ibiza дві тисячі п'ятий рік, двісті шістнадцять пробігу, один і чотири бензин, автоматична коробка, ціна чотири сімсот. Бачимо контакти. Покажу по салону. Так, тканинний салон чистенький. Клімат-контроль.
В кузові хетчбек з парктроніками. B M W X три. Так, по опису це п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, є панорама, <clears throat> камера заднього огляду, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон з пам'яттю, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Так, Туранчик, дванадцятий рік, двісті сім пробігу, один і шість дизель, механіка, ціна десять п'ятсот. Контакти бачимо. Тканинний салон, є клімат-контроль, підігріви сидінь на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. В гарному кольорі, це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять двісті. Бачимо контакти. Покажу він-код до перевірок. Так, салон у світлому виконанні, світлий шкіряний салон з регулюванням в дуже збереженому стані. Мультикермо, кондиціонер, підігріви, старт-стоп. Тут, до речі, звичайна коробка автоматична, гідротрансформатор, не Д С Г, як на дизельних. Гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. одинадцятий рік, двісті сорок оригінального пробігу. Е, так, двигун один і вісім бензин, коробка механічна, звичайно, сім місць, обслужена машина, пишуть, в рідній фарбі. Тут контакти до адміністрації авторинку. Машинка знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів на ринку Карбазар. Постійний огляд з дев'ятої до шостої в будь-який день можете приїжджати, вам все покажуть. Є парктроніки. Audi Q п'ять.
п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Преміум Плюс, ціна вісімнадцять п'ятсот, бачимо контакти. Покажу він-код до перевірок, кого цікавить. Є безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама, старт-стоп, підігріви, клімат. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi к'ю п'ять. Так, по опису. Так, покажу одразу він-код. По опису це у нас чотирнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин. Контакти бачимо ось тут. Ціна п'ятнадцять сімсот. Чорний шкіряний салон з регулюванням. Так, підігріви сидінь бачу, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. тринадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, повний привід, два і нуль бензин на автоматі, ціна тринадцять чотириста. Бачимо контакти.
Старожили.
Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви, панорамка.
Алло. Привіт, привіт.
Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Jetta двадцятого року, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин на автоматі, ціна сімнадцять сімсот. Контакти бачимо. Тканинний чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Fiat Doblo вантажний. Це сімнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і три дизель, механіка, ідеальний стан, обслужена без підфарбувань. Ціна вісім п'ятсот п'ятдесят, бачимо контакти.
Поверни до гори, то і покажи, що ти там крутиш, я не знаю, яку ти крутиш кнопку. То вниз повернута. Поверни її до гори і так хай буде на горі, а потім піднімеш голову, перевернеш на низ.
Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайлова Hyundai Kona Electro. двадцять перший рік, сорок одна тисяча пробігу, сорок один кіловат батарейка, сок сто відсотків, ідеальний стан, ціна вісімнадцять чотириста п'ятдесят. Бачимо контакти. Запас ходу триста п'ятдесят, є безключовий доступ, асистенти, є підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль. На гарних дисках, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім в універсалі. Чорний колір, це вісімнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач. Вартість автомобіля п'ятнадцять шістсот. Тут бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Є електроскладання дзеркал, комбінований салончик з шкіркою, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, чистенький акуратний салончик на оригінальних дисках з гарною резиною, є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий класний сімейний, я б сказав, мінівен кросовер уже, кросовер класу Peugeot п'ять тисяч вісім. В дуже гарному кольорі. Автомобіль продається від власника, повністю обслужений. Це вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу. Вартість автомобіля двадцять тисяч дев'ятсот доларів, торг, звичайно, буде. один і шість дизель, автоматична коробка. Тут уже звичайний гідротрансформатор японський Aisin. Тут контакти до власника. Він-код до перевірок. Значить, по автомобілю тканинний салон. Отак виглядає кермо пижика. Багато асистентів. Селектор коробки передач такий. Це семимісний варіант. Якщо складається отак, у нас рівна підлога ось так виглядає. На гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat в універсалі. Автомобіль від власника. вісімнадцятого року випуску, триста тисяч пробігу, два нуль дизеля, механічна коробка. Автомобіль в рідній фарбі. Ціна чотирнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Покажу також ВІН-код, кого цікавить. Так, значить, по автомобілю тканинний салон з масажем, з регулюванням.
Мультикермо, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так. п'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі. Вартість автомобіля шістнадцять шістсот. Контакти бачимо. Гарна ціна, до речі, є безключовий доступ, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви, камера, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Accent. п'ятнадцятий рік, шістдесят три тисячі пробігу, це офіційний автомобіль, один і шість бензин з автоматичною коробкою передач, ціна вісім сімсот. Бачимо контакти до власника. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, машинка дванадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна чотирнадцять сімсот. Контакти нуль дев'яносто сім дванадцять дев'яносто чотири п'ятсот шістдесят шість. Світлий шкіряний салон. Бачимо, є панорамка на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. бі ем ве ікс три. Так, п'ятнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, X-Drive, ціна двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят доларів. Контакти нуль дев'яносто шість чотирнадцять шістдесят сім нуль дев'яносто один. Так, коричневий шкіряний салон бачимо. Панорама. Так, парктроніки є на гарних оригінальних дисках, гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два гольфіки. Четвертий гольф. В хетчбеку це дві тисячі другий рік, один і шість бензин, механіка, сто дев'яносто вісім рідного пробігу. Контакти бачимо, є сервісна документація. Ціна чотири триста. Чотири склопідйомники. Тканинний салончик.
З кліматроніком. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч сірого кольору. Так, тут дві тисячі третій рік, сто дев'яносто три пробігу. Є також сервісна документація. один і чотири бензин в рідній фарбі, ціна три вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. чотири склопідйомники, чистенький салончик, механіка, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. Автомобіль сімнадцятого року. два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна шістнадцять триста. Він-код є. Тканинний салон чистенький. Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. В хетчбеку, це десятий рік, один і сім дизель, двісті тридцять вісім пробігу, ціна шість сто п'ятдесят. Бачимо контакти. Тканинний салон, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте у власника.
Це Норвегія.
Honda C R V. дві тисячі сьомий рік, двісті шістдесят, пишуть, рідного пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка, в рідній фарбі, ціна дев'ять вісімсот. Бачимо контакти.
Ні, в плані маю на увазі, бачите, яка машина приїжджає. Ну, ніхто нічого не рухав.
Тканинний салон, підігріви, механічна коробка передач. Є клімат-контроль на гарних оригінальних дисках з форкопом. Mitsubishi Outlander. Outlander ікс ель. дванадцятий рік, сорок шість тисяч пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, ціна десять шістсот. Бачимо контакти.
Батарея в доброму стані.
Тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta в гарному кольорі. Це тринадцятий рік, два і нуль дизель. Значить, сто двадцять два пробігу, ціна десять сто п'ятдесят. Бачимо контакти до власника. Чорний шкіряний салончик. Кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan рестайловий. Це семимісний варіант вісімнадцятого року випуску з маленьким пробігом сімдесят шість тисяч. два і нуль бензин, автомат, ціна двадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон. Клімат-контроль. Підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Grandis. дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Так, є два ключі, максимальна комплектація, ціна чотири дев'ятсот. два і нуль дизель, механіка, сім місць. Так, шкіряний салон, люк, парктроніки. Б шість, Passat в седані. Десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і вісім бензин на автоматі, обслужена машинка, Швейцарія, ціна сім двісті. Бачимо контакти. Є парктроніки, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, передні парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, синій, синій колір бачу. одинадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, пишуть, рідний, є документація. один і шість бензин, автоматична коробка. Ціна вісім вісімсот. Контакти є. Клімат-контроль. На дисках. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat в універсалі. Десятий рік, один і вісім бензин на механіці, сто дев'яносто два пробігу, ціна сім вісімсот. Бачимо контакти.
Клімат-контроль, підігріви, механічна коробка, зовнішній хром-пакет. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot Partner, класні комплектації. Це дванадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель. Е, так, вісім вісімсот ціна, бачимо контакти. Так, покажу по салону. Панорамний дах, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. Автомобіль дві тисячі шостого року, триста п'ятдесят пробігу, двигун один і вісім бензин, на механіці, ціна п'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Контакти до власника присутні, кого цікавить, можна уточнити всю інформацію. Так, вікна тоновані, нічого не покажу, але салон тканинний. Renault Scenic в комплектації X-Mode. Автомобіль Швейцарії, тринадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, один і два бензин на механіці. Ціна вісім сто, контакти бачимо. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів ринку. Можна оглядати в будь-який день з дев'ятої до вісімнадцятої. Є клімат-контроль, рідкісна комплектація, є парктроніки, підвищений кліренс, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero. Sandero дві тисячі дев'ятого року, двісті п'ять пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна п'ять чотириста дев'яносто. Тут контакти. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen сі три Picasso з автоматичною коробкою передач. Це дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, один і шість дизель. Ціна вісім двісті. Тут контакти.
Тканинний салон, кондиціонер, чистенький охайний салончик з форкопом. Opel Zafira B. десятий рік, один і шість бензин, механічна коробка, сім місць, ціна шість тисяч триста. Бачимо контакти. Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Ford Focus в універсалі, чорний колір. тринадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка в рідній фарбі. Бачимо контакти, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Тканинний салон, є клімат-контроль, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Passat бі шість, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти. Та комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.
Що я дивлюся, то
Так, сімейний автомобіль. Ford Galaxy, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу. два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна одинадцять тисяч двісті. Бачимо контакти. Якщо відчинено, не відчинено. Тканинний салон, автоматична коробка, бачу. Клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.